Всім привіт! Сьогодні покажу вам свою РС Ясмін. Це сортик української селекції, єдиний сорт Світлани Рябової, який я маю в своїй колекції. З'явився цей сортик у мене зовсім недавно, менше року тому. І коли він минулого року у мене вперше розквіт, моєму подиву дійсно не було меж, тому що тоді шапка у молодої рослинки була чи не такого розміру, як сам кущик. Я, до речі, показувала, здається, десь у відео її. Там була величезна куля, яка була співрозмірна розміру тоді самого цього молоденького кущика. Дуже мені захотілося після того дати моїй РС Ясмін великий об'єм і подивитися, на що вона буде в ньому здатна. Тому цьогоріч я посадила її в горщик 5,5 літрів. В січні була пересадка, як і більшості моїх рослинок, і така ось вона гарненька наросла. Горщик вона швиденько освоїла. До речі, ось на днях Павліна Гарден Іванка, здається, писала у Фейсбуці допис щодо Ясмін. Так от, уявіть, у неї вона росте у горщику 80 літрів. Вона освоїла горщик 80 літрів. Ну, там, звісно, і кущ, і цвітіння відповідне. Тобто, якщо тут у 5 літрах, то там просто, ну, кущище, усипаний весь квітами. Ми так поки скромно, <laughs> скажімо так, квітнемо співрозмірно своєму кущику, але сорт мені надзвичайно подобається. По-перше, своїм таким коралово-малиновим якимось кольором, світлою підкладочкою. Це сорт зональний, зональна пеларгонія стандартного типу росту, не маленька, от дійсно стандартна пеларгонія, тобто там від 30 см кущик. У моєму випадку десь, мабуть, 30-35 зараз вона, ну і доволі така широченька. Вона росте то вверх, але все одно листочки у неї не маленькі, тобто вона десь по ширині, мабуть, отак от до 40 см у мене. Але можна її вирощувати і в меншому об'ємі, хоча, я думаю, в 1,5-2 літра навряд вона буде себе гарно почувати. Ну, але 5 літрів давати точно не обов'язково. Така ось Ясмін. Так, щодо квітів. Така ось зворотня біленька сторона. Квіти по кольору нагадують сорт кардинал, хто має, дуже подібні. Сам колір, відтінки, от навіть і переливи, переходи, і оця ось біла зворотня сторона дуже подібні мені з кардиналом.
Але, звісно, і тип росту, і кущики, і сама форма квітів, вони абсолютно різні, тому обидва сорти ще дуже довго мою колекцію не покинуть, я більш чим впевнена. Крупні такі доволі бутончики ось у неї розпускаються. В піврозпуску, до речі, такі трояндочки вона формує, особливо коли весна, прохолода, вона може розквітати такими трояндочками. Пізніше квіти, махрові квіти в неї, відкриваються, ну, в такі ось, я навіть не назву їх чашами, тому що там, бачите, от всередині вони все одно махрові, вони не відкриваються прям дуже сильно. Квіточка доволі крупненька. 1, 2, 3, 4, 4,5 см навіть, я би сказала. Ще б впіймати колір, тому що серединка у неї така, вірніше, край малиново-кораловий, а серединка у неї помаранчево-коралова. Дуже така, от не передає такі відтінки, на жаль. Коротше кажучи, квіти вони двохколірні, однозначно двохколірні, такі градієнтні з переходом. Дуже гарний сорт. Дуже стійкий, до речі, сорт. Прям. Це ось вже відцвітає шапочка, не сипле, квіточки засушує. Бачите, квіти, які розпускалися, то спека була у нас така, температурні гойдалки страшні, вони розпускались менші і такі ось простіші. Зараз, коли така гарна погода, квіти крупні, більш махровіші. І це стосується не лише ясмін, це стосується, мабуть, усіх, усіх сортів. Ну, не певна, що вдається мені піймати, якось квітка видається все одно одинакового кольору. Дуже гарний сорт, дуже. Ще зважаючи на те, що це українська селекція, безподобна, квітлива, ну от все в ній прекрасно, вкоріняється теж дуже гарно, наростає швидко. Ну, все в ній, чесно, ідеально, не знаю, навіть і не можу нічого сказати. Мабуть, всі думають, що я свої сорти лиш нахвалюю, але якщо мене щось у сорті не влаштовує, то цей сорт мою колекцію покидає. З будь-яких причин. Там кущик не подобається, велика, маленька. Я, до речі, не дуже люблю карликів, тому якщо до мене якісь карлики потрапляє, то дуже рідко він лишається в моїй колекції. От я люблю такі ось гарні, гарні кущики, які видно, які виніс на вулицю, поставив, і тут тобі отаке ось свято, такий і кущ зелений, і квіти прекрасні, бутони, все-все-все ідеально в цій РС Ясмін. Гарнюня. Всім рекомендую для новачків, не для новачків, хто не має сорту, теж сорт уже дуже доступний по ціні, тому придивляйтеся, класно, дуже класно. Сортик Світлани Рябової РС Ясмін.